Миколайчук OPEN пройде у Чернівцях. Чим будуть вражати глядачів? Залишилось зовсім трохи часу, і вже тут, в культурно-мистецькому центрі, розпочнеться кінофестиваль Миколайчук OPEN, де під час відкриття п'ятнадцятого червня презентують книгу «Пісенне дерево» Івана Миколайчука. Книгу створила народна артистка України та учасниця оригінального складу «Золотих ключів» Валентина Коротяк-Ковальська. Вона ж і представлятиме її разом із своєю партнеркою у тріо Ніною Матвієнко. Пісенник став першою повною колекцією пісень з фільмів, в яких знімався Іван Миколайчук, кажуть організатори.
Минулорічний Миколайчук OPEN був українським кінофестивалем, проте цього року цей кінофестиваль став міжнародним. І ми чекаємо гостей з-за кордону, ми чекаємо знімальні групи, які брали участь в створенні цих чудових фільмів. На нашому кінофестивалі цьогорічному буде багато прем'єр, які не показували ще ніде. Один із фільмів, фільмів відкриття цього року буде «Яніна».
Саме показ фільму «Яніна» на кінофестивалі стане українською прем'єрою кінострічки, яку зняли за мотивами особистої історії української телеведучої та журналістки Яніни Соколової.
Чого ти боїшся?
Боюся недолюбити, недовідчувати чогось. І боюся не встигнути сказати, що люблю.
Уже традиційно Миколайчук OPEN обирає музу фестивалю. Цього року організатори вшановують акторку Людмилу Єфименко та її видатну гру у фільмі Юрія Ільєнка «Легенда про княгиню Ольгу». Цю кінострічку представлять у день народження легендарного українського актора та режисера Івана Миколайчука п'ятнадцятого червня.
Слоган цьогорічного міжнародного кінофестивалю Миколайчук OPEN є «Відстоювати своє». Тому що зрозуміло, що в наших реаліях, в реаліях війни ми мусимо відстоювати право на свободу, право на те, щоб жити, бути живими і творити.
Цього року також відбудеться міжнародний конкурс повних метрів. Фільмом закриття фестивалю стане українська прем'єра фінського блокбастеру «Незламність» режисера Ялмарі Хелендера. Та це ще не всі прем'єри, якими будуть дивувати глядачів Миколайчук OPEN. Розклад усіх подій та показів можна знайти на сайті кінофестивалю. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.